шосте вересня. І сьогодні у нас в продажу ось такі сорти і форми. Це ще Аркадія з парника, а це вже пішов в відкритий ґрунт. Динька, перцовий червоний, Енергодар. Енергодар попідтріскував трішки, але ті тріщинки носики попідсихали, дуже солодкий. Алінка, лишилося маленьке гроночко, хрумка і вже солодка на сьогодні. Атос, це вже залишки. Шкільний вальс, надзвичайно хрумка, солодка ягода з легеньким ніжним мускатиком. Пам'яті учителя і дружба. Зверніть увагу, рататуй відпочиває. Дуже смачна ягодка, солодка, з мускатиком. На сонечку така жовтава робиться. Зверніть увагу, любителі сонячної ягоди. І все це тут же ж в ящиках у нас на імпровізованому нашому прилавочку. Тут ще, до речі, білої леді зрізав. Таки рожевинку бере біла леді. Ну і ще дорізаємо. І ось тут у нас в ящиках дещо ще є. І зараз буду ще ходити дорізати ще деякі сорти і гібридні форми. Ось така торгівля сьогодні шостого вересня двадцять п'ятий рік.